Помните, я купила собі синій этот комбинезон красивый и черный комбинезон красивый. Це було ровно год назад. И мне опять надо красивый наряд в ресторан. Ну, в общем, опять к Стивену там приезжает, сюда уже приезжает там какой-то главный босс Сан-Диего, и буде встреча, і мені треба вдіться. Так вот, сейчас. І що я можу сказати дівчатам? В синій я влазю, нормально, а в чорний. Не, ну влазю тоже, я влізла то в нього, конечно, застібнулася, все нормально, но воно ж видно, що воно як на шарики обтянуто. Короче, поправилась за год. Там в мене 10-й, я покупала, я глянула, боже, десь.
At the light, turn right onto Roswell Road.
Ого, стару машину побачила.
Oh.
10-й розмір. Я думаю, нічого собі, оце я була мініатюрна, ще й жалувалася. А сейчас мне надо 12, а возможно, и 14. Америка. Гамбургери. Бургери. Що я тут ще полюбляю пожратушки? Стейки. І отак в мене тепер що? Жири, жири. А тепер мені нічим їх прикрити. І, короче, їдемо на периметр. Подивитися якийсь нарядик мені. Не знаю, я ненавижу це, бо в мене нема вкуса, і в мене немає стиля, я не чувствую, я не бачу от це все.
In three-quarters of a mile, take
Я як бачу на дівчатах, блін, в натурі клас. Ну я сама таке б не придумала. Мені треба, щоб отак от готовий образ. От я зараз пойду в Зару, от там, де я побачу, може, якийсь готовий образ. От я його буду міряти, бо в мене я вже казала, спортивне щось я можу купити собі. Штани, жилетка, хуйболка, оце ті кроссовки. Ну, це я можу купити. Вдіться, блін, нема кеби, нема в мене вот этого не дано мне. Ощущение прекрасного <laughs> немає, короче, в колхозниці. Ну, вдіться надо. Колхозницю надо вдіть красиво, щоб не догадались, що вона тупа.
Stay in the second or
І що ще, дівчата, до нас это, приближается торнадо. Ну, я думаю, он будет. Стивен, what do you think? Tornado will.
Don't know anything about it.
Да, він даже не читав.
First I heard of it was this morning when
Go past the light,
А ти де?
you said.
then use the right two lanes to take us south.
А. Прислали, що торнадо. Ну, я давай это мониторить, і воно там десь було в центрі Америки, і сюди приближається вже так, ну, як він то буде, ну, в смысле, уже не такой силы. И на юг. И движется на юг.
West of us.
А, west. А, может, с востока?
That way.
Та я трохи ще ті штати не вивчила. Може, наплутала щось.
Купила собі таку тонировочку.
In about 1 mile, turn left.
Я уже третью эту, бля, та що ти будеш делать? А вчора снотворне випила, то я трохи заторможена, воно ще не вивітрилося. Не могу настроить свой сон, не могу уснуть. Мене редко засипаю, я всегда хорошо, а це я не можу заснуть до часу ночі. І я вже устала і випила вчора снотворне. І оце голова дурна. Третий тюбик покупаю такой тонировка. Но мне сказала моя последняя девочка, которая меня постригала, что будь с ним осторожна, потому что там есть прямые красители, и якобы вони, ну, въедятся, а потом их, ну, якби не вимить. Ну, вымыть-то можно, ну, в смысле, надо быть осторожно, не так часто. Я тут поставлю, но очень мне нравится. Я уже третью эту использую. Флакончик, баночку, тюбик, тюбик. Третий раз взяла другой тон. И вот этот последний мне очень нравится, что я купила. Я его тут обязательно оставлю, девочки, попробуйте. Він недорогий, щось около 14-15 долларов. На Амазоне очень хорошо тон мне делает. Ну, понятно, да, я не буду злоупотреблять. Ну, раз в недельку можно, там раз в 2 недели. Бачите, вже отростає трошечки там, вляглося і так більш-менш. Я вже пристосувала, як його вложити, щоб, ну, бо як свіжа стрижка, то да. А тем более, если после нового парикмахера. Я шукаю, девочки, я не против всех парикмахеров. Ну, все профессии нужны, все профессии важны, и колористы тоже, конечно. Много девчат с длинными волосами, и колористика такая сложная наука, как по мне. Но я шукаю мастера, ну, короткой женской стрижки модельной. Вот где редкость. Ось о, де цінніші копалини України. Оце Трамп ганяється за ними. За мастером всім. Він не розуміє, про що. Тільки почує слово Трамп і він ганяється за ціннішими копалинами України. А це дівчата, які майстри по модельним стрижкам, по модельним зачіскам. Я по-українськи стрижка. Зачіска. Ну, зачіска, в моєму понимании, це як зачесал, как сделал прическу, уложив. Оце для мене зачіска. А стрижка, це ще з того стригти, може, по-українськи стрижка теж так і буде. <laughs> Дівки, я опять не прошувала. Ну і що? Ой, як подумаю, скільки це лазить. Ой, мамочки.
Там Зара є, ну це, там ще манго, ну там в тому манго, боже, ціни страшні. Якась платять, якась та блузочка на дві ціці закриває 50 доларів. Сонце, все, поїхали. Покажу, може, щось буду міряти інтересненьке, то покажу.
Корови не доєні, свині голодні. Двох курок я не досчиталася, ну, навірно, ж здохли. А кролям як винесла, то мені чуть руки не пообрізали. Спасибо.